Основний гріх Дена Брауна, що він, пишучи історії про конспірологію, сам е, підпадає під цей гріх конспірології. Він не демаскує конспірологію. Бо це продавання спрощеної, викривленої псевдо, псевдорозуміння.
Що у нас прям от від, відверта шляпа, яка не заслуговувала бути взагалі написаною, прочитаною і навіть не вартувала паперу, але це прям відомі книги.
І тут теж треба співставляти.
Співставляння.
Сутінки е, написано як нижче середнього, нижче середнього, якщо в моїй системі координат.
Нижче. Ну і так само п'ятдесят.
Але якщо порівнювати, наприклад, з п'ятдесятьма відтінками, це краще.
Да, це краще.
Це краще. Тут теж от е, Павлюка доречно співставляти не з Ліхеймом Денісом, який пише психологічні трилери, а з Кокотюхою.
Криво написано.
І не то, щоб між ними буде касовий розрив великий, тому що Павлюка підводить амбіція. Він хоче бути не Кокотюхою, він хоче написати велику книжку. Якби подивитися не тільки на сучасників, а подивитися, наприклад, на, на, на якусь класику, то, звісно, у пана Винниченка дуже багато всього поганого, дуже багато всього вторинного, несвіжого, сирого, накачаного якоюсь досить дешевою скандальністю, наприклад, тілесною.